Так, у мене вісімнадцятий день переїзду в Одесу. У мене екскурсія по Одеському театру.
Це орган. А трошки, трошки правіше це ось ця капсула, це ось ця суфлерська будка. Е, Зараз, бачите, вже йдуть монтувальні роботи. Сьогодні в нас Кармен. Мо, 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 може бути і таке. Ну ми з вами на сцену вийдемо, я вам покажу. Да, може бути таке, що зовсім піднімуть і ви взагалі не будете бачити. В частині все, що е, особа, яка сидить на цьому так, е, троні, називається режисер, ведучий вистави. Все, що відбувається на сцені під час вистави, все зона його відповідальності. І ось ця система комунікації налагоджена по всій службовій частині. Все, що він каже, чутно в будь-якому приміщенні службової частини. Е, навіщо це зроблено? Вони танцюють, в них немає ще можливості дивитися, куди вони стрибають. Це є ризик того, що можуть впасти. У нас є брезент, але все одно таке собі. Е, так.
Real, real.